Замовлення, над яким я працюю, і яке я ще мала відправити у п'ятницю, але я ще досі над ним працюю. Це рукавички. Одна в мене вже готова, а над другою я ще працюю над цією. Це права рукавиця, чоловіча, вона в мене велика. Ось тут, якщо буде видно, тут є клин такий, це індійський клин, для того, щоб анатомічно виділити пальчик. Тому що пальчик іде ось так, якщо візуально дивитися, на долонь, ось так от всерединку. Тому маю закінчити ці рукавиці, заховати кінчики, попрати їх, посушити і потім вже відправити разом з капором. Капор ось такий з мериносу. В'яжу я з бобінного мериносу. Тут капор зв'язаний у двадцять шість складень, метраж ниточки дві тисячі чотириста метрів на сто грамів. Тому вона така тонесенька, зараз покажу ближче. Тут тринадцять складень іде, дуже-дуже-дуже тоненька. А самі рукавички я вже в'яжу у тринадцять складень. Тут уже тонше йде полотно. І також при в'язанні капору я комбінувала саме полотно капора зв'язане у двадцять шість складень з цього бобінного мериносу, а обв'язка резинкою один на один зв'язана у тринадцять складень. Набагато менше, не в двадцять шість, щоб воно тут не було таке товстенне, тому що і так воно складається ось так вдвоє, коли з'єднується. Покажу вам з'єднання зсередини, як у мене виглядає. З'єдную я не голкою. Голкою це дуже довго з'єднувати, це для мене десь, о, так, щоб згадати, я декілька разів перших з'єднувала цим способом, це десь більше, ніж півтори години на це йде. А в більшості випадків я закінчую в'язати вже в'язані речі для клієнтів ввечері. Тобто цей час ввечері. І це дуже довго. Плюс ввечері я планую, наприклад, попрати річ, щоб вона вже сохла вночі. І в мене немає стільки часу на з'єднання. Голочкою я витрачаю на з'єднання усієї цієї частинки десь хвилин п'ятнадцять. Ось так акуратненько це виглядає.
Мені залишилося почистити цей капор. Він тут трошки у таких от е, мілких деталях, тому що це чорний колір і на нього все чіпляється. І також мені залишається сюди просунути цю вірьовочку. Ось, покажу ближче. Я в'яжу всі свої ось такі от мотузочки для капорів за допомогою спеціальної моталки для шнурів. Я не в'яжу ручками. Також за допомогою моталки це дуже швидко. Бачите, вона виглядає так, нібито десь на якійсь машинці зв'язана. Просовую я за допомогою булавочки великої. Отут знаходжу серединку. Ось тут знаходжу серединку, залишаю місце і починаю просовувати. Що я тільки не пробувала, але тільки оця велика-велика булавка, тільки нею мені зручно користуватися, коли я е, вже тягну ось цю вірьовочку. Так, знаходжу серединку. У мене це десь буде чотири ось таких от, ну, якщо брати чотири це косички, а вісім петель, так, щоб це візуально гарно виглядало. Зараз я ще перевіряю і починаю. Так, зараз ще раз перевірю. Угу. Там, де в мене йде зв'язана виворітна петля, я ось тут починаю просовувати. Щоб чотири косички залишились посередині, я ось тут з цього боку зараз витягну булавку. Так, що ти тут трошки застрягло? Угу, вже пішло. Так. Потім я вам покажу ще раз, якими спицями я в'язала рукавички, а капор треба буде почистити валиком обов'язково. Це в мене клієнт постійно зробив замовлення, це вже його п'ятий капор. Він у мене замовляє. У мене чоловіки дуже рідко замовляють. Більшість у мене клієнтів це жінки, а це замовив у мене чоловік з Німеччини. Так, булавочку знімаю.
Ось все. Останні штрихи, тут заховати кінчик потрібно. Ну, я тут е, зав'язую ось такий вузлик, щоб е, у клієнта, якщо він десь буде тягти, ось тут, щоб не залізла ця вірьовочка всередину. Зараз. Не хочеш затягуватись, так? Угу. Ось так виглядає вузлик, а цей кінчик я відріжу зараз. І з іншого боку роблю так само. Що мені сподобалось на, е, в цій пряжі, е, в бобінному мериносі? Я сама можу собі зібрати щільність виробу. По-перше, по-друге, це дешевше, ніж в'язати з моточної пряжі, наприклад, із Lana Gatto Super Soft. Е, мені на такий капор, це просто на капор, без рукавичок. Якщо я в'яжу з моточної пряжі Lana Gatto, то потрібно вісім моточків. Е, вартість одного мотка, е, якщо я не помиляюся, десь в районі сто шістдесят — сто вісімдесят гривень за один моток. Е, моток п'ятдесят грамів іде в, да, п'ятдесят грамів іде в моточку. Тобто чотириста грам я беру на виріб. Тут я замовила е, цього мериносу Lana Gatto Harmony дві тисячі чотириста метрів на сто грамів, шістсот п'ятдесят грамів. Е, до речі, можна зважити, скільки важить капор. І зараз подивитися, скільки ж він важить. А важить він двісті дев'яносто чотири, триста грамів. Тобто навіть легше, ніж із е, моточної пряжі. Ну, в принципі, так, да, е, як я в'яжу, коли я в'яжу із моточної пряжі, чому йде вісім е, моточків у мене витрата? Тому що я в'яжу одразу У, у три нитки. Це одразу з трьох клубочків я в'яжу. І тільки шість клубків у мене йде, ну, майже на весь капор, і потім ось цю обв'язку я вже в'яжу одночасно з двох моточків. В одному моточку йде шість ниточок, які вони там з'єднані. І якщо так рахувати, то це вісімнадцять складень. Десь по товщині він виходить, можливо, трошки товщий, тому що там, скоріше всього, сама ниточка трошки товстіша йде в моточній пряжі, а це просто дуже-дуже тонка така намотка, дві тисячі чотириста метрів на сто грамів. І якби я тут взяла, скажімо, в'язала у двадцять вісім тридцять складень, да, оцих ниточок я б собі б намотала, і він би вийшов по вазі мені приблизно так, як із моточної пряжі. Але ж там у мене теж йде витрата не повністю вісім моточків, трошки там у мене залишається, тому я думаю, що вага, вага, коли я в'яжу із моточної пряжі, десь приблизно триста п'ятдесят грамів. Тут вийшло триста грамів. Ну, по товщині мене зараз все влаштовує. Я відчуваю, що клієнту не буде тут нічого продуватися, тут доволі таки товстеньке полотно вийшло. І, та, і по вартості це вийшло мені дешевше, ніж з моточної пряжі, але ж і важче, тому що я намотувала собі клубочки на моталці. Е, я попросила в магазині намотати мені на, е, по п'ятдесят грам на кожну катушечку. У мене було тринадцять катушечок, і я вже, ну, все разом змотувала, щоб в один клубочок на моталці. І чим мінус, те, що це треба перемотувати, контролювати натяжіння ниточки. І в одному мотку у мене поїхало по одному місцю натяжіння ниточки. Я постійно, так коли в'язала, тут в мене було заплутано частина постійно, я так вручну, вручну сиділа, сиділа і вирівнювала. Замотатися воно може по-різному, і це дуже важко. І навіть те, що я там відріжу нитку, там вирівняю її, це не допоможе, тому що через деякий час знову почнеться така сама проблема, що потрібно розмотувати. Оце от мінус, ну, такі от мінуси от бобінної пряжі. Є як і плюси, із плюсів те, що я сама вибираю щільність, яка мені потрібна, намотую собі те, що мені потрібно, те, що потрібна моталка, менше витрата.
І по, фінанс, по фінансових затратах іде. І з плюсу величезного, я б ще назвала, якщо я в'яжу із Lana Gatto Super Soft, там ниточка така вона пружинить. І коли я в'яжу, дуже потрібно уважно контролювати натяжіння нитки і щільність, щоб потім після прання, коли петлі розкриються, щоб воно не було таким дряхлим, це полотно. І тут, коли я в'яжу, тут уже немає такого, що пряжа вона пружинить сильно, і щільність в'язання, як вона була до прання, так і після прання, залишається такою ж самою. Просто петлі вони більш краще вирівнюються, стають рівнішими. І немає ось тут всередині, коли в'яжу з бобінної пряжі, тут йде менше рядності. Я б сказала, практично її немає. Зараз я виверну. Ось, немає рядності, коли я в'яжу поворотними рядами. Якщо і є, то зовсім-зовсім трошечки немає ніде ніякого провисання. Але так як у мене палітра по вибору кольорам із мериносу, вона все ж таки йде по кольорам Lana Gatto Super Soft, мало які кольори я можу вибрати саме у бобінному мериносі. Тому все ж таки більшість капрів, які в мене зв'язані з мериносу, вони із моточної пряжі. Це просто як <laughs> все співпало і по кольору, і була підходяща пряжа в магазині. І я замовила колір цей чорний. Ну, чорний, чорний, да, такий ходовий колір клієнти замовляють. Ну, колір насправді дуже гарний. Але от що його мінус, що на нього все чіпляється, на цей чорний колір. Я б навіть сказала, якщо замовити виріб у графітовому кольорі, він набагато симпатичніше виглядає, по-перше. Також підходить усім і чоловікам, і жінкам. І на ньому не видно те, що ось тут чіпляються всякі ворсиночки. Тепер, як я вам і обіцяла, перейдемо до рукавички. Як же я з чим в'язала? Можливо, хто не бачив мої відео, я там розповідала. Ось о, основну ось цю частинку я в'язала на кругових спицях. У мене набор від Knit Pro Denim. Він мені дуже подобається. Тут є маленькі лісочки. Зараз я їх знайду. Ось, дуже маленькі, бачите, який діаметр.
І я в'язала по колу ними. Ось цю частину резиночку один на один я в'язала спицями номер три. Ось такі вони теж масіпусінькі. А вже основне полотно рукавички я в'язала спицею номер чотири. А для того, щоб мені легше проходили петлі, основна була номер чотири, а петлі були з цього боку, так? Я сюди закрутила спицю номер три з половиною з одного боку, де в мене йшли петлі. А основна спиця, яка формує петлю, в мене була номер чотири. І тому так легенько, швиденько все сковзало по колу. Ну, якщо використовувати такий спосіб, коли в'яжете, наприклад, светри, ви на одну спицю вішаєте на один або два розміри менше спицю, а основною вже формуєте собі петельки. А сам пальчик і частину цю трикутничок я вже закривала на носочних спицях. У мене ось такий набір. Це в мене спиці три сімдесят п'ять. І пальчик я в'яжу на двох спицях, розділила однакову кількість петель. І ось третя. Я не взяла три спиці, мені достатньо і двох. Трошки тут є перепад, те, що тут зв'язано на спицями номер чотири, а пальчик я вже на три сімдесят п'ять в'яжу. В'яжу, тому що носочна спиця в мене найбільший розмір три сімдесят п'ять, чотири немає. Але після прання е, такої великої різниці не буде, воно, в принципі, все вирівняється. Зараз я вдягну, щоб показати, що навіть ось тут, де пальчик, ось тут, трохи є дірочка, але за рахунок цієї ниточки я її затягну, і ось тут дірочки не буде. Вона буде тут захована. Тут також, е, трошки не на ту руку натягнула. Тут, е, як я вам і сказала, тут іде ось так анатомічно всередину, ось іде цей клин. Треба буде все поховати, всі кінчики. І ще хочу сказати, що е, як же зрозуміти, коли вже формувати закриття, ось, е, ось цей трикутничок на рукавиці.
Коли ви робите мірку, мірку, ось ви звідси вже палець закінчили в'язати і в'яжете далі по колу, чи на кругових спицях, як я, чи на носочних, неважливо. І коли ваша довжина полотна дійшла до краю мізинчика, все, ви зупиняєтесь, ділите петлі на дві частини, перед, е, долонь і, і пальчики, і вже починаєте закриття ось цієї частинки. І коли в мене на спицях тут залишилось десь шість петель, я їх просто затягнула і утворився ось, ось така середина. У мене е, по дві петлі посередині і йде ось таке закриття. З нахилом вправо, з нахилом вліво. В кожному ряді. Ось так це виглядає. Тут навіть трошки тягнеться меринос, якщо <laughs> щось я десь не вгадала по розміру клієнта, або він мені неправильні мірки написав, таке може бути, то йому все одно підійде ця рукавичка, буде на нього гарно сидіти. А чому я думаю, що, можливо, він мені неправильні мірки написав? Тому що він мені довго відповідав, <laughs> написав, що він у відпустці і взагалі без зв'язку. Розумієте, людина і чоловік у відпустці навряд чи він возить з собою в чемодані сантиметр. <laughs> Да? Ви з собою берете на відпочинок сантиметр чи ні? Він написав мені, що в нього об'єм долоні двадцять три, а довжину він мені написав, що в нього двадцять шість. Ну як таке може бути двадцять шість? Ну, ну ніяк не може бути, це, це, це мені ось так. Я міряла сантиметром, я міряла по руці свого чоловіка, <laughs> у нього теж рука двадцять три, ну там ніяк не, не двадцять шість. Але все ж таки я йому зв'язала трошки більше на один сантиметр, ніж у мого чоловіка. У мого чоловіка більш короткі пальці, бувають у чоловіків більш довші пальці. Я йому зв'язала все ж таки довше, ніж у мого чоловіка. Я поміряла по руці, по мізинчику, по великому пальцю, щоб точно в нього <laughs> рука сюди помістилася. А як краще там буде трошки простору, чуть-чуть, але <laughs> не менше, однозначно. Ось я її вдягаю, ось вона трохи тягнеться, тому я думаю, буде все гаразд.
Е, як я сказала, мало це ще в п'ятницю відправити, але, як бачите, сьогодні понеділок, замовлення ще не завершене і ще рукавиць треба попрати, посушити. Тому трохи є затримка з замовленням, але я вважаю, що це не критично. Людина просто заздалегідь перед сезоном е, холодів собі зробила замовлення, замовила, щоб е, вже бути готовим і не думати, що вдягати, коли прийде холод. І тому я так потихеньку працюю над цим замовленням. Я знаю, багато хто з вас боїться відправляти за кордон, не знають, що там, як там. Так, дійсно є нюанси, але більшість своїх замовлень, навіть вісімдесят відсотків, я відправляю Укрпоштою. Неважливо, яка країна. Да, в кожну країну є свої нюанси, свої такі штуки. Це вже з досвідом приходить. А коли для мене була якась нова країна по відправці, я завжди шукала інформацію або десь у чаті продавців запитувала, які є, можуть бути підводні камені, або вже на своєму досвіді це дізнавалася. Укрпошта все швидко доходить. Якщо я вам скажу так, по статистиці основних країн, це США до чотирнадцяти днів, десь за дванадцять днів дрібний пакет доходить. Канада також десь чотирнадцять днів дрібний пакет. Англія дуже швидко, шість-вісім днів і вже замовлення у клієнта. Європа також вісім-десять днів Укрпоштою дрібний пакет доходить. І нещодавно я робила відправку в Австралію, хотіла відправити як посилку, щоб відслідковувалося, бо декілька років тому я відправляла дрібним пакетом, і воно не відслідковувалося і дуже довго. І їхало замовлення, їхало два місяці в Австралію, це було декілька років тому. Але коли я почала створювати відправлення і порахувала вартість, то це було трошки дорого, тому що клієнт заплатив за доставку, по-перше, менше, а по-друге, це було маленьке замовлення, і мені не було з чого докласти зі своїх коштів до о, тарифу посилка. І я вже на свій страх і ризик ось нещодавно створила цю, цю відправку в кабінеті як дрібний пакет.
Ну, думаю, ну вже як буде, навіть якщо буде їхати два місяці, і клієнт буде щось запитувати, я, ну, так і поясню. Вибачте, ви в попі міра і до вас довго їде. Але ні, доїхало, я була дуже здивована. Через два тижні вже цей дрібний пакет був в Австралії і було повне відслідковування по трек-номеру. Тому я дуже задоволена. І ще е, для тих, хто боїться відправляти, наприклад, Укрпоштою, я скажу, що там ще до війни, до початку, е, ну, можливо, це там, скажімо, рік дев'ятнадцятий-двадцятий, були великі затримки, ну, у доставках, коли від, е, продавці робили відправку Укрпоштою. Зараз, е, ну, вже після двадцять другого року, це однозначно, я дивлюсь по статистиці доставок. Це, по-перше, гарні тарифи в Укрпошті. І, по-друге, все швидко доходить, дуже швидко. Я відправила дуже багато посилок Укрпоштою за багато років. Тобто, да, ви можете розуміти, що статистика відправок у мене е, дуже велика. І жодна з посилок не загубилася. Да, могли доставити не на ту адресу, да, могли закинути на відділення е, там, національної пошти в тій країні, а не доставити клієнту додому. Е, але все було забрано і нічого не загубилось. Ні, навіть не так, не всі посилки клієнтів були забрані, навіть ті, ті, які були доставлені їм не додому, а на відділення. І я їм писала, щоб вони прийшли на відділення, отримали. Ну, деякі ігнорували, і посилки мені поверталися назад. Ну, це було буквально, ну, дві-три відправки у мене таких було, і де мені посилки повернулися назад. Був випадок, що я повернула гроші, був випадок, що я нічого не написала клієнту, ну, раз він ніяк не реагує, я теж ніяк не відреагувала. Я вважаю, що я зі свого боку зробила усе можливе і неможливе. Я виготовила, відправила, прослідкувала, попередила, як то жопу вже підтерла, вже все зробила, да, а ви вибачте, <laughs> нічого для того не зробили. Тому, ну, я порахувала, якщо ти мені не пишеш з тим, що де мій виріб, то я тоді не буду повертати кошти. Ось е, така от статистика. Тому я вам скажу так, є багато чим поділитися, багатьма історіями, кейсами, і навіть те, що і люди були незадоволені. Але теж, можливо, можливо, розповім в наступних прямих ефірах.
Тому що, знаєте, як то, про успішний успіх, ну, <laughs> воно і цікаво слухати, і якось думаєш, ну, блін, там у людини все класно. Але ж не завжди, повірте, не завжди все класно. І навіть якщо стається якийсь трешак, ну там, з замовником, з замовленням, з якоюсь ситуацією, то навпаки, я особисто цьому радію. А радію тому, що це такий досвід, нестандартний. І все ж таки я думаю, як вирішити цю ситуацію. І якщо щось стається схоже в іншому випадку, я вже можу дістати цей досвід або так само його використати, або подумати, що а ні, там я десь накосячила і потрібно було зробити по-іншому. І тепер, значить, я зроблю висновки. І коли це станеться там вдруге щось схоже, я вже зроблю по-іншому. І теж не буду досвіду, теж, теж потім зроблю висновки, е, чи все добре, чи не все добре. <laughs> Тому до зустрічі в наступних прямих ефірах. Хто був, я за вас дуже рада, що ви подивилися.